Усім привітики! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми вибралися до кумів у неділю пожарити шашлички. Погода була така спочатку прохолодна, потім ми роздягнулися, поскидали всі свої кофти. Ось такого м'яса привезли кумам, намаринували. Ще були одні знайомі, також своє м'ясо привезли. Ми дуже-дуже наїлися. Дивіться, який гарний мангал склав Міша з тих кирпичів, що у них були на будівництві, коли вони робили свій санвузол. Ось, Настюшечка набігалася, дознаходила різні палки, їй так було весело, довкола природа, просто нема нікого. І таке відчуття, ніби ми на вилазку приїхали в якийсь, знаєте, ліс. Альонушка зробила в аерогрилі ось таку курочку. Ми знайшли багато ось таких гарних кульбабок. Настіньки я сплела віночка. Наше м'яско просто чудово вийшло. Познайомилися з новими людьми, з друзями наших кумів, нашого Міші, які живуть на Нивках. І вони з Києва приїхали ось так вайбнути, відчути життя в селі. Вже кульбабки навіть відцвітають. Дивіться, який красивий пухнастик. Ми з Настунею грали в гру «Дід чи баба». Ось так дуєш зі всієї сили і дивишся, якщо остаються а, такі маленькі <laughs> насінинки. Отже, це баба, якщо ні, то це дід. Хлопці наші пили пиво смачне опілля. До нас завітала ось така красива а, чиясь собачка Хакі. В неї було одне око голубеньке, інше темне. Кажуть, що це не чисто породна собачка. От, так гарно, коли є поруч зручна квартира, ми піднімалися, мили руки, нарізали там салати. Якщо треба, то й дітей можна було залишити, щоб вони там відпочили. Дуже зручно. Дивіться на тему, яку заказала Альоночка, годинник. Ці, ці цифри, вони світяться вночі. Ось, коли повністю темно, дуже зручно. І такі безшумні вони, досить гарні. Ось перевіримо квіточки на стінці, дуже гарно ростуть. Спокійненько. Дітки наші набігалися, відпочивали. Ми вийшли дожарювати м'ясо, але почався дощик. Тому ми ось так ще привезли крильця, але їх вже не смажили. Потім, дивіться, вийшли ми погуляти. <laughs> Тут так цікаво я знімала, і небо дощове таке хмарне. Ось, пішов дощ, Міша швиденько все почав заносити додому, в квартиру, але, в принципі, він був короткочасний. Було дуже весело, чоловік <laughs> танцював з коробкою на голові. У хлопців був просто чудовий і у нас настрій.
Зраночку я готую своїм діткам ось такий смачний перекус до чаю. Білий хлібчик змочую в яйце, яке я збиваю з цукром попередньо. Потім на сковорідку я кладу масличко. Ось, і воно гарно-гарно обсмажується, дуже смачно до чаю, до кави, ось так швиденько, коли немає печива, щоб не заморочуватися. Ось так жарю, бачите, як в мене камера <laughs> верхом пішла.
Зустрічаємо ми вже новий день. Настюшка моя в садочку. Вчора, знаєте, в понеділок щось вона так погано у мене пішла до садка. Ридала, просто страждала, за мене хопалася, не хотіла мене відпускати. Сьогодні я з нею домовилася, що куплю їй такий великий, красивий кіндер. Кажу, але ти маєш зібратися, тут залишилось садочку, всього нічого, всього місяць походити, навіть менше вже місяця. Сьогодні в нас вже вівторок шосте, а двадцять дев'ятого вже взагалі свято. Тобто залишається тут дві з половиною, два з половиною тижні і все, і закінчується твій садочок. Вже вмовила її нарешті, вона спокійненько пішла. Сашуня мій тільки що прокинувся в десятій ранку. Щось довго вони з татком вчора дивилися по телевізору матчі різні, там він довго не засинав. <laughs> Ми з Настункою спимо в десять, лягаємо спати, а Саша наш трішечки щось передивився матчів, а пересидівся біля телевізору, і сьогодні він якось в мене довго-довго спав. Тому зараз бігом за дві години треба нам поснідати, а зробити всі-всі його домашні завдання. І в дванадцятій вже моя дитина побіжить до себе в школу навчатися. Тому як ми зовсім не встигли Альонушки тоді в неділю пожарити, бо було дуже багато м'яса, знайомі також їхні взяли. Пам'ятаєте, розповідала пара, що у них тридцять років різниця, а дружина молодша на тридцять років за чоловіка. І знаєте, такі непогані люди, досить приємні. Ось ми з ними поспілкувалися, так гарно посиділи, і вони просто взяли своє м'ясо, ми своє свининку, ми всю вижарили, а от до крил якось так діло, знаєте, не дійшло. Бо ми пішли потім на їхній стадіон в Гнатівці, набігались, наганялись так, що мій чоловік, уявляєте, була така волога травичка була, покриття вологи на тому стадіоні, і він якось так невдачно, невлучно поставив ногу, що вона в нього поїхала, він собі навіть потягнув трішки зв'язку десь біля в районі коліна, і коли він тепер в сторону трішки або не так рівно поставить ногу, вона йому віддає.
Взагалі вже в такому віці, вже, знаєте, під п'ятдесят років треба себе дуже берегти. Бо ми ще, знаєте, в душі молоді такі, амбітні такі, щоб грати, гуляти, бігати з дітьми, але ось такі трабли трапляються, тому треба себе дуже так оберігати від таких, знаєте, а, ситуацій, коли можна десь щось там вивихнути або а, десь підслизнутися ось так на траві. Діти взагалі дуже-дуже класно їм було. Ще приїхали ще одні наші знайомі. Хто мене давно бачить, то це Вовчик з Анюткою, у них двоє маленьких діточок. Хлопчику Тьомчику п'ять років, Вікуськи три. І вони з нашими дітками також набігали, з Настюнькою, потім ще пішли в Гнатівську квартиру до Альони. Вони не сповзали з тої закрученої оцієї, а, сходинок <laughs> цієї на... Пригали, бігали з першого поверху на другий, і це постійно лазили там. Також надурачились, нагулялися. Взагалі так класно пройшла неділя у нас на позитиві, з друзями, знайомими, а з новими людьми познайомилися. Досить класно, коли, знаєте, є таке спілкування живе з людьми, воно тебе так заряджає, підбадьорює, налаштовує на найкращий розвиток майбутнього, подій, тому спілкуватися це дуже-дуже-дуже класно. Так, сьогодні у мене які плани? Сьогодні треба трішки прибратися, приготувати хочу сьогодні також биточки в мене є. Свинячий биток я брала, і треба з нього зробити відбивні. От, для свого синочка він їх просто, знаєте, обожнює. Ось так після школи прийде, може змести одразу штук там п'ять <laughs> за один мах. Ось, тому буду м'яско сьогодні такий м'ясний у нас буде вівторок, а ввечері будуть крила. Зараз на обід обсмажу, відіб'ю ці биточки зроблю. За Настюнкою побіжу в час дня і тоді з нею щось будемо також думати, щось робити. Будемо жити далі.
В А Т Б я купую ось такі вареники з картопелькою мішутка. Варю своєму хлопчику завжди перед виходом до школи п'ять ось таких вареничків. В нього є своя порція. Перед тим, як іти до школи, він їх з'їдає і біжить.
Ми вже з Настінькою вдома погуляли на майданчику в садочку, там у них так класно, багато-багато павільйонів, різноманітних там карусельок, качельок, гірочок, налазились, набіглись, прийшли додому. Зараз моя кухня кипить. Вже повідбивала м'ясо, вже його посолила, а також
Ще нанесла цей а, суміш перців, у мене була така смачненька, тому зараз буду обсмажувати. Зробила вже тут кляр. У мене пішло три яйця, десь дві з горкою такі столові ложечки борошна. Гарно все взбила. Зараз буду обсмажувати цю смакоту. Вливаю соняшникову олію, щось останнім часом я завжди беру «Щедрий дар». Вона мені а, найбільше подобається, ця, саме цієї фірми олійка. Знаєте, на вулиці так все швидко змінюється, ці кольори, ці квіти, просто квіти одні відцвітають, інші заквітають. У нас зараз багато за вікном, у мене у моєї сусідки, трішечки на нашій клумбі, а, бухай, розбухали просто такі чарівні півники. Я пам'ятаю, що з мого дитинства у бабусеньки моєї на городі також було, знаєте, багато а, ось цих саме півників різноманітних, білі були, ось саме ось такого кольору, якого я зараз вам покажу, такі, знаєте, багряні, такі насичено-насичено, такі фіолетові, просто нереально красивезні. Тому, знаєте, душа радіє, ось ці листочки, там буквально три дні назад, там, знаєте, взагалі такі були лисуваті дерева, то зараз все бухає просто у нас а, на городі. Розпускаються листя горіху, вже, знаєте, такі величенькі, відростають, вже вийде сонечко, то навіть а, така тінь буде там в мангальній нашій цій зоні, там, де а, наші лавочки стоять. Так буде класно. Зараз покажу вам ці просто, ну, чарівні півники. Ось тільки погляньте, яка краса, так багато півників. Мені так подобається саме ось цей такий насичений, такий прям фіолетовий, такий красивезний колір. Бачите, яка краса. Це мої сусідочки, вона також а, досить класно, знаєте, підпушує все. Виходить, дбає про свій садочок, хоча їй вже багато років, але вона м, така господинька дуже класна. Там у неї також будуть розквітати піони, півонії. У нас також, бачите, такий малесенький шматочок, мабуть, від її квітів якось так насіялось, чи я не знаю, навіть вони сіються чи ні, ці, а, ці півнички. Вон, бачите, на городі вже в мене цибулька така височенька, красивенька. Давно вже там не була, десь два дні там не виходила взагалі на подвір'я. Треба буде нам вийти подивитися, що ж там росте в нас.
Ой, я вже так хочу їсти, обсмажила один биточок. І все ж таки, знаєте, свинячий мені більше смакує, ніж курячий. <laughs> Вже так давно зі свининки а не смажила самі ось такі биточки. М, просто клас. Ще з сірим хлібчиком. Зараз ще одріжу собі шматочка. Два а, томатика люблю так сількою. М, красота. Буде мені такий перекус. <laughs> Швиденький перекус, поки я щось тут на кухні готую. А ввечері ми поїдемо знову до Альонки і будемо там м, вже наші крила, які вже маринуються дві години. Два дні вже маринуються, які будемо їх обсмажувати знову біля їх будиночку. Там дуже затишно. В Мішика там в машині дуже багато м, всіляких таких, знаєте, ящичків дерев'яних, там дрова якісь знайдемо, якісь, може, доски. Буде нам на чому це все обсмажити, бо у нас на подвір'ї ми виставили ще якось так необачно цей ящик з дровами, і він просто за день намочився. У нас був досить такий сильний, знаєте, дощ, воно все-все мокре, жарити нема на чому. Щоб не тратитися на вуглі, то поїдемо до них, будемо вже в них там досмажувати те, що не встигли в неділю.
Настюшка подарувала мені ось такий чудовий букетик. Сама назривала вона кульбабок, а також пару нарцисів.